Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від «Смарт освіти». Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю, друзі! Я Олена Саєнко, учителька української мови та літератури. Сьогодні поговоримо про особливості кличного відмінка та творення і відмінювання імен по батькові. Цікаво, як ви звертаєтеся до незнайомців у транспорті, у кав'ярні, у соціальних мережах?
Жіночко, женщина, мужчина, мужчина, женщина.
Як вам така форма звертання? Мені б не дуже хотілося починати спілкування зі слів «жіночка». А ось пані набагато приємніше. Так звертаємося до заміжньої жінки. Панно, панночко, до незаміжньої. Якщо ж не маєте інформації щодо особистого життя, звертайтеся пані. А як же бути з мужчиною? Можна використати звертання пане. А ось щодо форм добродію та добродійко. Я, наприклад, у громадських місцях таких звертань не чула. А ви? До речі, добродій – це дорослий поважний чоловік, який має статус у суспільстві, а добродійка – іменник жіночого роду до слова добродій. Тож ця форма звертання не є універсальною. Повернімося до аудіофрагменту, який ми прослухали на початку уроку. Чи пізнали ви голос Олі Фреймут? А як звернутися до неї, наприклад, у соціальній мережі або під час творчої зустрічі? Пані Оля чи пані Олю, чи Оле? Правильною формою звертання буде пані Олю. Тож, поговоримо про кличний відмінок, яким ми послуговуємося при звертанні. Кличний відмінок мають усі іменники в однині. У множині форма кличного відмінка збігається з формою називного. Лише в поетичному та урочистому мовленні використовують форми на зразок братове, панове, сватове. Для того, щоби правильно утворити форму кличного відмінка, слід визначити відміну іменника. Нагадую, що їх в українській мові чотири. До першої відміни належать іменники чоловічого, жіночого та спільного роду із закінченнями «а», «я». Наприклад, Евеліна, Софія, Микита, Роззява. Також іменники першої відміни поділяються на три групи. Тверда, основа на твердий нешиплячий приголосний, наприклад, людина. М'яка група, основа на м'який приголосний, наприклад, Мрія, Ілля. Мішана, основа на шиплячий приголосний, наприклад, душа.
Перевірте, чи ваше ім'я не належить до першої відміни. Якщо так, спробуйте поставити його в кличному відмінку, а якщо ні, пригадайте ім'я близької людини. Воно повинно мати закінчення «ая». Поставте його в кличному відмінку. Перевірмо, чи правильну форму ви обрали. У кличному відмінку однини іменники першої відміни мають закінчення О, Е, Є, Ю. О властиве іменникам твердої групи. Ганно, донько, дочко, дружино, книжко, перемого, сестро. Е набувають іменники м'якої та мішаної груп. Є іменники м'якої групи після голосного, м'якого знака та апострофа. Воле, гривне, душе, земле, круче, Маріє, Мріє, Соломіє. Ю мають деякі пестливі іменники м'якої групи. Бабусю, Галю, доню, Катрусю, Лесю, Марусю, Матусю, тітусю. Але Насте, Христе, Катре, Мотре. Звернімо увагу на чоловіче ім'я Ілля. У кличному відмінку нормативною є форма Ілле. Наприклад, Ілле, як тобі новий трек? Прокачаймо скіли. У TikTok співак Сергій Лазановський виклав відео, у якому він пропонує надіслати власну пісню тим, хто має ім'я Софія.
Софія, від тебе в хлопців серце шаленіє.
А ось із кличним відмінком виникла проблема. Сподіваюся, що ви зловили помилку у звертанні. Правильною є форма Софіє, іменник першої відміни м'якої групи. Послухаймо уривок із треку «Олена», гурт «Антитіла».
Скажи, чому все так?
Тарас Тополя не помилився у формі кличного відмінка «Олено». Іменник першої відміни твердої групи має закінчення «О». І ще трек «Доня» від виконавця Олександра Пономарьова.
Доню, доню моя, обійму я тебе, поцілую долоні, і ти знову маленькою станеш зі мною.
Олександр використовує форму звертання «доню». Чи не помилився виконавець? А вже ж ні. Іменник «доня» пестливий, тому в кличному відмінку має закінчення «ю». Поговоримо про кличний відмінок іменників другої відміни, які також, як і іменники першої відміни, поділяються на тверду, м'яку та мішану групи. До другої відміни належать іменники чоловічого роду з кінцевим приголосним основи та із закінченням «о» в називному відмінку. Наприклад, велетень, край, товариш, Андрій, Ярослав, батько, Дніпро. Іменники середнього роду із закінченням «о», «е», «я», крім іменників із суфіксами «ат», «ят», «ен» у непрямих відмінках. Місто, море, прізвище, життя. Також іменники із суфіксами збільшувально-згрубілого значення – ищ, иськ. Наприклад, вітрище, вовчисько. Іменники другої відміни в кличному відмінку закінчуються на у, ю, е. Якщо ваше ім'я належить до другої відміни, утворіть від нього форму звертання. Якщо ж ні, пригадайте ім'я друга, однокласника або близької людини та поставте в кличному відмінку. Вдалося? Перевірмо, чи не помилилися? З кличним відмінком іменників другої відміни нам допоможе розібратися комік, стендапер, блогер Вася Харизма. На своєму каналі в TikTok він викладає голосові повідомлення, у яких звертається до публічних особистостей. Одне з них, мабуть, ви точно чули.
Ви легенда, ви легенда. Пане Борис, пан, пане Борис.
Трек «Добрий день, everybody» гурт «Мюслі» створив разом із Василем Харизмою. У ньому комік звертається до Бориса Джонсона. А ось чи немає помилки в кличному відмінку? Борис або Борисе? Запам'ятаймо, закінчення «е» мають безсуфіксні іменники твердої групи, іменники м'якої групи із суфіксом «ець» і деякі іменники мішаної групи. Зокрема, власні назви з основою на «ж», «ч», «ш», «дж» і загальні назви з основою на «р», «ж». Наприклад, Богдане, Боже, Голубе, Козаче, Олеже й Олегу, Петре, Чумаче, Женче, віджнець, молодше, хлопче, шевче, але.
Бійцю, українцю, умільцю, довбуше, школяре, стороже. В деяких іменниках можливі варіанти повстанцю та повстанче, умільцю та умільче. Тож до друга України, колишнього прем'єра Британії, звертаємося Борисе Джонсоне. Продовжимо.
Сергій Притула, дай Боже.
Здогадалися, хто є адресатом голосового повідомлення? Чи правильно Вася звернувся до Сергія Притули? Ні. Запам'ятаймо правила та виправимо помилку. Закінчення «ю» мають іменники м'якої групи – Віталію, вчителю, Грицю, краю, лікарю, місяцю. Тож Сергію. А ось прізвище Притула має закінчення «а», тому в кличному відмінку Притуло. Послухаємо уривок зі стендапу Васі.
Ігор! Чого Ігор? Бо народився під час Олімпійських ігор.
Креативненько трактує походження імені. Серед вашого оточення є люди на ім'я Ігор. Як ви до них звертаєтеся? Правильною є форма Ігорю, бо іменник належить до м'якої групи, як і Василь. До речі, якщо виникне бажання залишити коментар під постами Васі в соціальних мережах, не забудьте про кличний відмінок – Васю або Василю. Іменник належить до другої відміни м'якої групи. Справжнє прізвище коміка Васі Харизми – Копчук. Утворімо від нього форму кличного відмінка. Як правильно? Копчуку чи Копчуке? Запам'ятаймо, закінчення «у» мають іменники твердої групи, зокрема із суфіксами «ик», «ок», суфіксом «к» та закінчення «о». Іншомовні імена з основою на «г», «к», «х» і деякі іменники мішаної групи з основою на шиплячий приголосний, крім «ж». Петрику, синку, батьку, Іванку, слухачу, товаришу, Людвігу, Джеку, Жаку, Фрідріху, а також іменники діду, сину, тату. Тож Василю Копчуку. З іменниками третьої та четвертої відміни все набагато простіше. Нагадаю, що до третьої відміни належать іменники жіночого роду з нульовим закінченням та іменник мати. У кличному відмінку, що вживається переважно в поезії, іменники цієї відміни мають закінчення «е» – любове, ноче, радосте. До четвертої відміни належать іменники середнього роду на «а-я», які при відмінюванні мають суфікси «ат», «ят», «ен». Наприклад, ім'я, імені, теля, теляті. У кличному відмінку такі іменники мають форму називного.
Рушаємо далі. Пропоную послухати діалог. Упізнаєте, хто веде цю розмову?
Миколайович, класно тут було у вас зі Швецією.
Пам'ятаєш Португалію? Останні десять хвилин. Як стадіон ревів.
А великі перемоги? Барселона, Реал Мадрид.
Так. Але у нас у всіх все ще попереду.
Хто ж це Миколайович? Так, Андрій Шевченко. А співрозмовника упізнали? Олександр Зінченко. Зірки вітчизняного та світового футболу організовують благодійний матч на підтримку України, який відбудеться в серпні дві тисячі двадцять третього року на лондонській арені Стамфорд-Бридж. Не знаю, як вам, а мені дуже не вистачає драйву від перегляду футбольних матчів на стадіоні. Але все ще попереду. Не тільки перемоги наших футболістів, але й головна перемога, на яку чекають та яку наближають українці. А ми з вами переможемо ще одну мовну норму – творення і відмінювання імен по батькові. Олександр Зінченко звернувся до Андрія Шевченка, використавши ім'я по батькові Миколайович. Форму утворив правильно, а ось із кличним відмінком не все гаразд, бо Миколайовичу. До речі, а яке ім'я по батькові в Олександра? Зізнаюся чесно, щоб дати відповідь на це запитання, погуглила. Олександр Володимирович. Звернімо увагу, Миколайович та Володимирович – це чоловічі імена по батькові. Утворюємо їх за допомогою суфікса «ович». Усе дуже просто. Миколай, Миколайович, Володимир, Володимирович. А як же утворити жіноче ім'я по батькові? Щоб правильно утворити жіночі імена по батькові, додаємо суфікс «івн», «ївн» та закінчення «а» до основи імені батька. Наприклад, Борис, Борисівна, Олексій, Олексіївна. Потренуймося. Я називаю ім'я, а ви утворюєте чоловіче та жіноче по батькові. Ще один лайфхак. Щоб легше було запам'ятати, асоціюйте іменники з відомими особистостями або людьми з вашого оточення. Розпочинаємо. Олександр. Олександрович, Олександрівна. Федір. Федорович, Федорівна. Сергій. Сергійович, Сергіївна. Григорій.
Цікаво, Григорович чи Григорійович? Григорівна чи Григоріївна? Правильною є перша форма, бо це виняток. Запам'ятаймо, під час утворення імен по батькові їй випадає, тому вони будуть однаковими як від імені Григорій, так і від імені Григір. Можливо, Тарас Григорович допоможе не помилитися? Здогадалися, про кого я? Звісно, про Кобзаря. Також запам'ятаймо творення таких імен по батькові: Яків, Якович, Яківна, Ілля, Ілліч, Іллівна. Від імені Хома, Лука, Сава, Кузьма і Микола утворюються паралельні форми: Хомич і Хомович, Лукич і Лукович, Савич і Савович, Кузьмич і Кузьмович, Миколович і Миколайович, Миколівна й Миколаївна. Зверніть увагу, якщо батько за паспортом Микола, а не Миколай, то по батькові мало б бути Миколович Миколівна, а не Миколайович Миколаївна. Спробуємо утворити чоловіче ім'я по батькові від імені Ігор. Якщо утворили Ігоревич, то це помилка. Пригадаймо, чоловічі імена по батькові утворюємо за допомогою суфікса «ович». Напевно, Ігорович? Ні, ця форма теж є неправильною, оскільки Ігор – це іменник м'якої групи, як і Василь, то правильною буде форма Ігорьович. Порівняйте, Васильович. Так само утворюємо і від імені Лазар, іменника м'якої групи – Лазарьович. Ці зміни зафіксовані в новому українському правописі. Як правильно відмінювати жіночі та чоловічі імена по батькові? Запам'ятаймо таке правило. Чоловічі імена по батькові мають закінчення іменників другої відміни мішаної групи, а жіночі імена по батькові – першої відміни твердої групи. Тобто жіноче ім'я по батькові відмінюємо як іменник весна, а чоловіче – як іменник глядач. Наприклад, Олександрівна, Олександрівни, Олександрівні, Олександрівною, Олександрівно – форма кличного відмінка. Олександрович, Олександровича, Олександровичу. Звернімо увагу, в орудному відмінку чоловічі імена по батькові мають закінчення «м». Наприклад, Олександровичем, Григоровичем, а в кличному відмінку «у». Наприклад, Миколайовичу, Петровичу.
Послухаємо фрагмент з інтерв'ю Дмитра Комарова з Валерієм Залужним.
Валерію Федоровичу бажаю здоров'я. Дякую за зустріч.
Починаючи розмову із залізним генералом, Дмитро ставить у форму кличного відмінка обидва слова «Валерію Федоровичу». Це правильний варіант, оскільки звертання складається з двох власних назв. Також обидва слова у формі кличного відмінка ставимо у звертаннях, які складаються з двох загальних назв. Наприклад, пане генерале. Цю ж норму використовуємо, якщо звертання містить загальну назву та ім'я. Наприклад, пане Дмитре. А ось із прізвищами цікавіше. У звертаннях до жінок, що складаються із загальної назви та прізвища, форму кличного відмінка мають обидва іменники – пані Гаркоше, поетко Забашто. Також нагадаю, що жіночі прізвища, які закінчуються на «о» та приголосний, в українській мові не змінюються. Тому співачко Соловій. Прізвище Христини закінчується на приголосний, його не змінюємо. У звертаннях до чоловіків, що складаються із загальної назви та прізвища, форма кличного відмінка може мати паралельні закінчення. Друже Максименку та друже Максименко, колего Онищуку або колего Онищук. Нагадаю, що чоловічі прізвища на «о» та приголосний в українській мові змінюються. Наприклад, Сергій Жадан – Сергія Жадана, Віталій Кличко – Віталія Кличка. Звертаючись до Сергія Жадана, можемо використати такі варіанти: пане Жадане або пане Жадан. Наприклад, пане Жадан, чи використовуєте ви в поетичних текстах іменники в кличному відмінку? Цікаво отримати відповідь на це запитання. Прослухаємо фрагменти з пісень на слова Сергія та пошукаємо іменники, вжиті в кличному відмінку. Перший трек «Птаха». Виконавці гурт Даха Браха та Сергій Жадан.
Ой, пташе, пташе, вертайся додому.
У кличному відмінку вжито іменник «пташе», у називному «пташа», тобто маля птаха. Це іменник першої відміни мішаної групи. У кличному відмінку закінчення «е». Другий трек «Пірати». Виконавці гурт Т Н М К.
Іменник брате в кличному відмінку має закінчення «е», оскільки належить до другої відміни твердої групи. Пані та панове, друзі, фанати слова, слухайте, читайте та переглядайте українське. Залишайте коментарі, пишіть фідбеки та не забувайте про правильність мовлення. Почуємося на наступних уроках.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.